Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Стас сидів біля вікна і дивився на подвір'я, де хлопчики ганяли м'яча поміж припарковими машинами. Серед них був його Славко. Сину нещодавно виповнилося 10 років. Такий вік, коли ще можна щиро сміятися, навіть не підозрюючи, що батьки давно вже чужі одне одному. Тетяна поралася на кухні. Її важкі кроки чулися крізь закриті двері. Вона не сварилася сьогодні, не було сил. І від того мовчання в хаті стояла така незвично важка тиша, що Стас зловив себе на думці. Краще б уже бурчала, лаялася за шкарпетки під ліжком. Він любив її колись, любив по-справжньому, донестями, з тою вірою, що так буде завжди. Вона тоді була зовсім іншою, легка, жвава, із розпущеним волоссям і сміхом, який чувся на весь двір. Після народження Славка все пішло інакше. Безсонні ночі, вічні клопоти, кредити, дрібні сварки. Потім Тетяна почала набирати вагу. Спершу трохи, потім більше. Вона соромилася, мовчки плакала у ванній, коли не сходилася сукня, але вдавала, що їй байдуже. А він, не знаючи, як підтримати, просто віддалявся. Думав, минеться. Не минуло. А тепер у неї вічно втомлені очі, футболка, що обтягує тіло, і тиха образа в кожному русі. Життя, здавалося, поставило між ними стіну, і жоден не намагався її зруйнувати. Бо навіщо? Звичка теж форма спокою. Але у нього є своя таємна втеча. Його розраду звали Марічкою. Струнка, усміхнена, і з тими очима, що дивилися так, ніби розуміли без слів. Спочатку просто колега, потім друг. А далі все закрутилося само собою. І тепер 2 роки живе, як на дві сторони. Удома сім'я, звичка, дитина, а там легкість, ледь вловимі аромати парфумів і почуття, що він ще живий. Але останнім часом навіть не ті зустрічі радували. Марічка частіше питала: «Ну коли? Коли ти скажеш їй правду, Стасе?» Він віджартовувався, обіцяв скоро.
Але сам не знав, коли те скоро настане, бо совість гризла, і страх втратити все їй одразу. Коли з'явилася Марічка, все в ньому наче ожило. Вона працювала в тій самій будівельній фірмі, де і він. Спочатку просто колега, потім друг, а далі вже щось більше. І ось 2 роки, як він живе ніби на дві половини. Удома звичка, дитина, там легкість, сміх, запах кави і парфумів, які асоціюються зі свободою. Олеся знала, що він одружений, але кохання – дивна річ. Вона вірила, що все зміниться. Вона чекала. «Коли, Мишко?» – питала вона час від часу, стискаючи його руку. «Коли ти скажеш їй правду?» Він віджартовувався, зітхав, обіцяв скоро, хоча сам не знав, коли те скоро настане. Бо совість гризла, бо перед сином не хотів виглядати негідником, а найголовніше, що його тримало, йти було нікуди. Квартира на дружині – подарунок її батьків. Він навіть уявити не міг, як пакує речі в сумку і йде кудись, у нікуди. І все ж у глибині душі він розумів – довго так тривати не може, щось мусить статися. Цього ранку він ішов на роботу, не попрощавшись. Тетяна щось прала у ванній, а він, ковтнувши каву, трохи прочинив двері. В дружини якраз був вихідний. Славко в школі, вдома ніхто не заважає. І це рідкісна розкіш. Телевізор тихенько гудів у кутку, на підвіконні мурчала стара кішка Лапа. Стас сьогодні знову насуплений пішов, розмірковувала вона, дивлячись у дзеркало. Знову щось крутиться в голові. Мабуть, робота. Хоча хто його знає. Вона відмахувалася від цієї думки, бо не хотіла в неї вірити. Але всередині давно з'явилася тривога. Вона відчувала, між ними щось не так. Чоловік став холодним, відстороненим, уникав погляду. Раніше вони могли годинами говорити, тепер лише короткі фрази про господарство. Тетяна звикла до цього болю. Та саме сьогодні, коли вона вирішила трохи побалувати себе, пролунав дзвінок у двері. Вона поспіхом витерла руки і, навіть не глянула хто, відкрила двері, бо подумала, що то, мабуть, тітка Зіна з четвертого поверху. Знову зайшла на хвилинку, щоб розповісти новини з під'їзду. Але на порозі стояла молода дівчина, років 20, охайна, струнка, із сумочкою через плече, усмішка натягнута, очі напружені. «Вітаю», – чемно сказала вона. «Ви Тетяна, дружина Стаса?» «Саме так», – насторожено відповіла жінка. «А ви?»
Я з особистої справи. Розмова є. Чи можна увійти? Тетяна зніяковіла. Ні, різко відповіла вона. Які ще особисті справи з незнайомою людиною? Дівчина ледь усміхнулась, але в очах блиснуло щось болюче. Так, давайте познайомимося. Я Марічка, коханка вашого чоловіка. І мені є що вам сказати. Тетяни в голові щось глухо загуло. Вона автоматично зачинила двері перед носом дівчини. Кілька секунд стояла, спершись об них, не вірячи, що почула. Коханка Стаса? Ні, це не може бути. Нісенітниця. Вона зробила кілька кроків до кухні, потім зупинилася. Серце калатало. А якщо це правда? Вона повернулася до дверей. Подивилась у скляне вічко, дівчина була на місці, нікуди не йшла. Стояла рівно, руки опущені, і в очах не було нахабства. Тетяна глибоко вдихнула і відімкнула двері. «Проходь», – сказала тихо. «Коли вже прийшла, то розповідай». Марічка швидко ступила всередину, зняла босоніжки, оглянула квартиру. «У вас затишно», – сказала вона, ніби намагаючись розрядити тишу. «Знаєте, Стас дуже нерішучий. Ми з ним вже 2 роки разом, і він постійно обіцяє, що зізнається і розлучиться, але все відкладає. Я вирішила припинити цю ситуацію». Тетяна мовчала. Думки плуталися, серце калатало. 2 роки. 2 роки. Це не інтрижка, це життя поруч. Вона поглянула на дівчину. Гарна, доглянута, очі великі, сині. І вразилася, що не відчуває ненависті, лише порожнечу. «Сідай», – мовила Тетяна, вказавши на стілець. «Раз уже прийшла, розповідай усе». Марічка сіла, поклавши руки на коліна, а Тетяна тихо прошепотіла, більше до себе, ніж до неї. Отже, ось як воно. Тетяна стояла біля плити, спершись рукою об край стола, і дивилась на дівчину. Хотілося щось кинути, гримнути, вигнати. А натомість вона лише мовчки дивилась. У голові, як обірвана плівка, пролітали роки. Їхнє весілля, перший спільний ремонт, сміх маленького Славка. Вони втомлені, але щасливі вечорами. І Стас тоді ще з блиском у погляді, уважний, турботливий. А тепер чужий.
Знаєте, почала вона нарешті стиха, я не завжди була такою. Марічка підвела очі. Якою такою? Та от, товстою, без настрою, вічно в цьому халаті. Колись я важила 45 кілограмів, мала довге волосся, усі казали «красуня». А потім після пологів у мене щось зламалось. Гормони. І тіло, і голова, все пішло не так. Тетяна зітхнула і сіла навпроти. Я не виправдовуюсь. Просто, коли бачиш поруч красивих молодих дівчат, то розумієш, твій чоловік не залізний. І все одно боляче. Вона зробила ковток води і гірко усміхнулася. Значить, він вибрав тебе. Гарну, молодшу. Що ж, кохання приходить і йде. Я, мабуть, Стаса теж не люблю. Живемо звичкою, а радості – нуль. Марічка слухала мовчки, тільки по руках було помітно, що вона нервує. Так їй було не по собі. Вона уявляла цю жінку зовсім інакшою, грубою, неохайною, вічно сварливою. Але перед нею сиділа людина, в очах якої було стільки втоми й гідності, що Марічці раптом стало соромно. Я на ти перейду, добре? Сказала Тетяна спокійно. Я навіть вдячна тобі, бо тепер мені легше буде поставити крапку. Марічка кліпнула, не вірячи почутому. Ти вдячна? Так, як не дивно. Бо 2 роки я відчувала, що щось не так, але боялася визнати. А тепер усе ясно. Може, так і краще. І раптом Марічка заплакала, розгублено, беззвучно, притискаючи серветку до очей. Тетяна аж здригнулася. Ну чого ти? Тихо сказала вона, витягши з ящика чисту серветку. Це ж мені треба ридати, а не тобі. Я просто не думала, що все так, схлипувала дівчина. Розумієш, у мене тато так само пішов від мами. Я тоді ще мала була. Взяв телевізор, інші речі. А мама, вона впала йому до ніг, благала лишитися. А він тільки хмикнув і зачинив двері. Тетяна мовчки слухала, а Олеся ковтала сльози. Слова сипались уривчасто. Я тоді вирішила, що ніколи не стану такою, не стану тією, через кого сім'я розпадеться. А потім зустріла Стаса. Він здавався таким нещасним, втомленим, добрим. Казав, що в нього все погано вдома, що ти його не розумієш, а я повірила. А тепер бачу, що я просто повторила мамину історію. Тетяна глянула на неї співчутливо.
Та він і справді нещасний, тихо сказала вона, але не тому, що я, а тому, що сам не знає, чого хоче. Може, і любив по-справжньому, але зрадив. І тебе, і мене, і зрештою себе. На якусь мить між ними запала тиша. Дві жінки сиділи на кухні, і здавалося, що між ними вже не ворожнеча, лише втома. Знаєш, Марічко, мовила Тетяна, може, він з тобою й буде щасливий. Синові поки що нічого не казатиму, а далі буде видно. Знаєш, життя іноді дивно розставляє все по місцях. Ми з тобою могли б ненавидіти одна одну, а замість цього сидимо і чаю хочеться заварити. У цей момент у дверях класнув замок. Обидві жінки здригнулися. Явився Стас. Він зайшов у коридор, поставив сумку, почув голоси. Жіночі. Один знайомий до болю, другий теж знайомий. Але зовсім не тут, не вдома. Не може бути, промайнуло в голові. Він прислухався. І коли пізнав голос Марічки, його аж обдало жаром. Він метнувся до вітальні, вже на ходу вигукуючи: «Дівчатка, не сваріться, прошу». І застиг на порозі. На дивані сиділи мирно Тетяна й Марічка. Поруч відкритий альбом. Вони розглядали старі фотографії. Дружина усміхалась, показуючи одну із старих світлин, де молодий Стас тримає Славка на руках. А ось і наш ловелас з'явився. Озвалася Тетяна, навіть не підвищуючи голосу. Ми тут дивимось весільні фото. Славний ти був тоді, Стасе. Він стояв розгублений, мов школяр, застуканий за чимось забороненим. Марічка підняла очі. Ти маєш гарну дружину, Стасе, і, здається, не дорожив цим. Що? Він кліпав очима, не розумів, що відбувається. Ви не сваритесь? А навіщо? Відказала Тетяна спокійно. Ми поговорили, усе з'ясували і вирішили, що час поставити крапку. Чоловік стояв розгублений, він швидко переводив погляд з Марічки на дружину і навпаки. Марічка пильно поглянула йому у вічі. Я тобі повірила, Стасе, коли ти говорив, що вона жахлива, що життя з нею – це каторга, а сам бідний і нещасний. Я сліпо співчувала постійно.
А побачила добру, розумну жінку і зрозуміла, що мені не потрібен чоловік, який при першій біді шукає розради в іншій. Бо завтра ти зробив би те саме зі мною, коли б і я ненароком почала набирати зайву вагу. Та я не хотів, почав Стас, але слова застрягали. Він глянув на дружину, вона сиділа рівно, спокійно, навіть трохи втомлено усміхнена. Не плакала, не кричала, і від того йому стало ще болючіше. Цікаво, подумав він, що в неї зараз на умі. А ще він міркував на ходу, що потрібно зробити, щоб залишитися вдома. Перебирав варіанти в голові, але ні один не давав потрібного результату. Так, голубки, не сваріться, раптом мовила Тетяна, підводячись. Я своє рішення прийняла. Вона глянула на Стаса прямо йому у вічі. Збирай речі. Ми розлучаємось спокійно, я не триматиму. Він стояв, ніби облитий крижаною водою. Та я й не збирався, Таню, мені ж нікуди йти. Я ж не хотів. Якби не вона. Стас на ходу підбирав слова, але сам розумів, що парламентер з нього ніякий. Це все не мої турботи, Стасе, мовила дружина. Ти сам зробив свій вибір, так що до мене ніяких претензій. Тихо пішла на кухню, лишивши їх удвох у вітальні. Марічка дивилась на нього довго, потім підвелась, узяла сумочку. Ну хто тебе просив приходити? Гримнув на неї Стас. Ще трохи, і ми б з нею тихо мирно розлучилися. Ти хоч уявляєш, що натворила? Він не знав, де себе діти від гніву. Сам розумів, що залишився тепер біля розбитого корита. А я рада, що прийшла, сказала вона. У мене в голові все перевернулося. Як ти міг бути таким жорстоким? Залишайся, я тобі більше не телефонуватиму. Вона вийшла, і двері за нею плавно зачинилися. Стас опустився на крісло, тримаючись за голову. А Тетяна стояла біля вікна і дивилась на двір, де вже сутеніло. Славко повертався зі школи, ніс м'яча під пахвою. І вперше за багато років вона відчула спокій. Стасу не було куди діватися. Він звільнився з роботи та поїхав до своїх батьків у невелике селище. Там знайшов собі жінку з дитиною і став приживальцем. Чи кохав він її, навряд чи. Та діватися не було де, бо до батьків повертатися нікуди, оскільки там жив його брат із сім'єю.
Він часто згадував колишню дружину, сумував за сином, але дороги назад не було. На Марічку він тримав образу й досі, тому що був впевнений, йому здавалося, що саме вона все зіпсувала своїм несподіваним візитом. Все життя мені перевела, часто повторював він про себе. Тетяна ж потоваришувала з Марічкою. А ще вона наважилася звернутися до дієтолога. Та, в свою чергу, допомогла Тетяні налагодити харчування та скинути зайву вагу. Тепер вона знову крутиться перед дзеркалом. Хоча роки беруть своє. Заміж їй більше не хотілося, звиклася. Марічка через рік зустріла чоловіка, порядного, неодруженого, і вийшла за нього заміж. Історію зі Стасом не згадує, вважаючи, що зробила велику помилку, зв'язавшись із одруженим. Як би склалося їхнє життя, не прийди тоді вона до Тетяни, невідомо, наскільки його вистачило у сім'ї. Адже добре бути гостьовим чоловіком. Нагодують, обслужать і навіть лампочку не запропонують вкрутити. Ніякої тобі відповідальності. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.